Тільки геній побачить в цьому відео три божевольні речі, які руйнують ваше розуміння психології собак. Перша, сама очевидна річ, те, що собаки сприймають такі предмети неживі, які схожі на тварин, як справжніх тварин. Тобто вони здалеку на деякій дистанції вже починають думати, що це якась тварина, яка просто застила в нерухомості, а це є небезпека, і вони починають дуже небезпечно до цих силуетів реагувати. Приклади таких речей – це віддзеркалення, коли собаки гавкають на своє віддзеркалення. Це якусь іграшку, яка схожа на тварин, викинули в мусорку, вона лежить і собака здалеку гавкає на цю іграшку. Саме тому не можна давати собакам іграшки, які ще й піщать, тому що іграшки спотворюють правильне відношення до інших собак. Друга важлива річ – це нерухомість цієї скульптури, статуетки Лабріка. В собачому світі це розцінюється як небезпека, коли собаки застивають, показуючи свою силу, або застивають, намагаючись потім напасти. І останнє дуже важливо, перед тим, як доберман накинувся на цю статуетку, якщо хтось прислухувався, то людина почала розмовляти м'яким тоном з доберманом. А м'який тон – це похвала за наміри собаки, а наміри у собаки добермана не дуже добрі, тому це була похвала за нападіння. І бонусом, чому доберман напав на небезпеку, а треба було відходити, тому що цей доберман скоріш на голові у власниці. Вона його залюбила, і він тепер наглий зі власницею і з іншими собаками. А у вас як собаки реагують на небезпеку?